Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. У 372-й день повномасштабного вторгнення російські окупанти знову показали свою цинічність. Вночі ракетою С-300 атакували Запоріжжя, влучили в п'ятиповерхівку. Наразі відомо про 4 загиблих та 6 поранених. Через приліт зруйновано 10 квартир на 3 поверхах. Вибухова хвиля пошкодила навколишні будівлі. Завали розбирали всю ніч. Вдалося врятувати 11 людей, серед яких була вагітна жінка. Також евакуювали 20 мешканців сусіднього під'їзду. До рятувально-пошукової операції залучили сотні людей. Потерпали від обстрілу і населені пункти області – Гуляйполе, Мала Токмачка, Кам'янське, Степове та інші. На Донеччині в перший день весни окупанти забрали життя у цивільного в Бахмуті та 5 людей поранили. Активно накривали Очеретинську громаду, пошкоджено адмінбудівлю, крамницю, церкву та помешкання. По Ласточкиному та Сєвєрному завдали авіаракетних ударів. З артилерії били по Мар'їнській ОТГ. Діставалося також і Часовоярській, Соледарській, Лиманській та Званівській громадам. В Авдіївці вночі прилітало по старій та центральній частині міста.
Коли ми готуємо активні дії наших військових, усіх наших сил оборони і безпеки, ми маємо на увазі і те, що такі активні дії поступово повертатимуть безпеку тим, хто зараз у прифронтовій зоні. Кожен рух нашого прапора вперед означатиме і убезпечення наших людей і на тих територіях, що будуть звільнятися від окупанта, і на тих територіях, що ставатимуть глибшим тилом, і на тих територіях прикордоння, яким поразка окупанта принесе нарешті спокій.
На Херсонщині минулої доби від ворога постраждали 11 людей. Серед них однорічна дитина, якій травмувало обличчя та вуха уламком скла. Загалом область росіяни обстріляли 87 разів та випустили близько 500 снарядів з мінометів, РСЗВ, танків та БПЛА. Дісталося знову і Херсону. В місті пошкодили приватні багатоквартирні будинки. Тим часом з РСЗВ окупанти ближче до обіду атакували Куцурубську громаду. Гатили по ній і після. Минулося без жертв. На Харківщині під обстрілами залишаються Харківський, Куп'янський, Чугуївський та Богодухівський райони. Зокрема, по Куп'янську, Ківшарівці, Стрілечі та інших селах гатили зі ствольної артилерії, РСЗВ та мінометів. Неподалік Бударки росіяни застосували безпілотники. Серед пошкоджених об'єктів – оселі цивільних, адмінбудівлі та господарчі споруди.
Перетнули межу в 150 тисяч ліквідованих окупантів. Генеральний штаб ЗСУ звітує про значні втрати російських загарбників. Лише за минулу добу на українських землях свої голови склали 715 терористів, а також згоріло понад 30 одиниць військової техніки росіян, в тому числі 2 танки, 20 бронемашин, 6 артилерійських систем, 3 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 7 одиниць автотехніки. Як і раніше, основні зусилля ворог зосереджує на введенні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На них за минулу добу наші захисники відбили понад 170 атак противника.
Наша авіація за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих об'єкти ворога.
Станом на 2 березня втрати російської армії склали 300 літаків, 288 гелікоптерів, понад 2 тисячі безпілотників, 247 засобів ППО, більше 3 тисяч танків, понад 6,5 тисяч бойових броньованих машин, більше 2 тисяч гармат, 480 РСЗВ, понад 5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 873 крилаті ракети, 18 кораблів та катерів, а також понад 150,5 тисяч людей особового складу. З руйнуваннями, але без постраждалих. Вчергове російські загарбники здійснили нічну атаку по Нікопольському району Дніпропетровщини. З важкої артилерії окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі, а саме по житлових будинках, а також комунікаціях у районному центрі та Червоногригорівській громаді. Збитки від підступних обстрілів наразі встановлюються.
Цієї ночі росіяни два рази обстрілювали Нікопольський район з важкої артилерії. Під прицілом у нас опинились місто Нікополь та Червоногригорівська громада. Внаслідок обстрілів були пошкоджені котельня дитячого садка, кілька магазинів та аптека. Також російські снаряди зачепили 8 багатоповерхівок, 5 гаражів та 3 автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах Дніпропетровщини новий день розпочався спокійно та без надзвичайних подій. Сприятлива ситуація в енергомережі країни дозволяє не вимикати світло протягом доби. Втім, стабілізаційні відключення можливі у випадку перенавантаження мереж. Зрештою, в області працюють медзаклади, комунальні підприємства, а також вся важлива інфраструктура. Дороги державного значення, що проходять територію регіону, залишаються в проїзному стані. Більш детальну інформацію про них, як завжди, можна дізнатися з номером кол-центру Дніпропетровської служби автодоріг.
067 460 80. На ранок четверга ситуація в Кривому Розі цілком стабільна і знаходиться під контролем Ради оборони міста. Протягом ночі і на ранок в місті прозвучали 4 тривожні сирени, але ніяких ворожих обстрілів не зафіксовано. Так само курсує за графіком громадський транспорт, безперебійно ходить електротранспорт, працюють комунальні підприємства, соціальні установи та надає послуги медична сфера. З настанням теплих днів вже можна підбивати підсумки, наскільки справно працювала критично важлива інфраструктура в зимові місяці. Зокрема, вдалося налагодити їхню роботу завдяки забезпеченням підприємств резервними джерелами живлення.
Ми з вами пережили, мабуть, найважчу зиму, на початку якої російські пропагандисти запевняли всіх, що на Україну чекає крах, що всі замерзнуть і так далі. Так, були обстріли, були блекаути, але ми витримали. Чітко відпрацювала вся інфраструктура міста, тепла вода, газопостачання. Насправді цьому передувала дуже велика підготовка, яку ми проводили ще з весну минулого 22-го року. Були підготовлені всі котельні та мережі.
Генераторами у Кривому Розі забезпечили понад 200 об'єктів тепло- і водопостачання, медичну і соціальну сфери, а також пункти незламності. Загалом встановили майже 1000 генераторів, потужність яких сягає до 1000 кіловат. Завдяки цьому не страшні блекаути та віялові відключення електроенергії. Зараз робота в цьому напрямку триває і надалі, адже це досить складний процес. Також у Кривому Розі вже тиждень триває черговий етап видачі безкоштовних продуктових пакунків. Такими наборами загалом забезпечать 30 тисяч криворізьких сімей. Це не остання хвиля цієї гуманітарної допомоги від міста. Зараз забрати свій продпакунок можна в одному з 27 пунктів їх видачі. Кривий Ріг перший в регіоні за кількістю добровольців, що бажають вступити до лав гвардії наступу. В Україні та нашому місті, відповідно, продовжується набір бажаючих вступити до штурмових бригад, які почали формуватися на території держави із січня цього року. За інформацією Ради оборони міста, Кривий Ріг – лідер Дніпропетровщини в цьому напрямку. Загалом гвардія наступу налічує 8 бригад. По одній в Нацполіції та Державній прикордонній службі і ще 6 у складі Нацгвардії України. Перевага при вступі надається тим добровольцям, що проходили строкову службу чи мають бойовий досвід, насамперед правоохоронцям. Кандидати, що пройдуть відбір, принаймні протягом 2 місяців, займатимуться підготовкою на базах Нацполіції та ЗСУ, а згодом виконуватимуть завдання з деокупації тимчасово непідконтрольних Україні територій. Подати заяву на вступ до лав гвардії наступу криворіжці можуть в міських центрах надання адмінпослуг за адресою площа Молодіжна, 1, а також вулиця Володимира Великого, 32. Зробити це можна і в режимі онлайн, завітавши на офіційний портал гвардії наступу.
А тим часом і культурне життя набирає обертів. Попри війну, що триває, криворізькі театри, бібліотеки та музеї розпочинають творчу діяльність і готові зустрічати свого глядача та поціновувача. Один з таких осередків культури – Криворізький центр ляльок, що не припиняв роботи протягом минулого року, хоч і дещо змінив свою діяльність. Як саме, дивіться далі.
Ми з базару йдемо! Продали все давно, помідори, огірки! І картоплю, І кавуни, і м'ясо, і сало, а грошей все мало!
Спектакль за мотивами однієї з найвідоміших українських казок «Коза Дереза» майже через рік паузи знову на великій сцені. Криворізький театр ляльок радо вітає маленького глядача у своїх рідних стінах. На одну з перших за тривалий час вистав завітала пані Ірина та її маленький син Максимко. Молода мати каже, залюбки відгукуються на запрошення, бо в дітей повинне бути повноцінне дитинство.
Особливо в такий нелегкий час діти вдома знаходяться. Ну, ми як можемо, так і розважаємо їх, але сьогодні ми хочемо гарно провести час і щоб дитина отримала багато емоцій різних. Були два рази в театрі Академії руху, там проводили виставу «Пепі Довга панчоха». Ну, ми з Максимом були, залюбки приходимо.
Хоча двері театрів для глядача були зачиненими майже рік, самі театрали, актори та акторки, лялькарі, костюмери та декоратори не сиділи, склавши руки. Вони долучилися до міського волонтерського руху. Плели сітки, шили військову амуніцію, готували консерви, розподіляли гуманітарну допомогу тощо. Та головне, продовжували дарувати казку дітям. Протягом 2022-го артисти театру ляльок провели близько півсотні виїзних вистав для маленьких переселенців та більше 30 новорічних свят для 30 тисяч діток пільгових категорій.
Театр не забуває про свою головну діяльність, тобто створення свого театрального продукту, тобто своїх вистав, розважальних програм і презентування їх. І ми зараз працюємо над тим, що у нас буде 3 прем'єрних вистави. Це «Котилося яєчко», це «Чарівна квіточка» і новорічну виставу, ну, ми над нею ще працюємо. Дякуючи керівництву міста, ми нарешті змогли приймати маленького глядача у себе на базі театру. Це дуже велика радість.
Культурне життя у Кривому Розі наповну повернулося 20 лютого. З цього моменту запрацювали міські театри, бібліотеки та музеї. Головна вимога – це безпека. Свою роботу поновили лише ті заклади, що мають укриття. А одночасно у будівлях культури міста можуть перебувати не більше людей, аніж може вмістити бомбосховище.
У минулому році, 2022-му, Незважаючи на війну, у наших театрів було дуже багато роботи. Костюмерні шили і форму, і носілки, і розгрузки, і багато чого. І зараз, з 20 лютого, всі наші три театри почали працювати в офлайн режимі. Ми це дозволили. Проводяться вистави, ходять, займаються діти. Безумовно, з урахуванням всіх заходів безпеки в той кількості, що могло піти в бомбосховище, але галузь культури почала нормально вже працювати.
Окрім театру ляльок, запрацювали й інші криворізькі храми Мельпомени, а саме театр імені Тараса Шевченка та театр музично-пластичних мистецтв Академія руху. Афіші та анонси вистав, що проходитимуть у них, та іншу актуальну інформацію можна дізнатися на сторінках театрів у Фейсбуці. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Нарешті на великих екранах в Україні відбулися прем'єрні покази мультиплікаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Режисеркою проєкту стала криворіжанка Олександра Рубан. Багато років роботи, більше сотні людей в команді та постійні виклики долі, через що не могли завершити стрічку. Такий тернистий шлях довелося пройти творцям мультфільму. Тепер побачити його можуть в кінотеатрах і за кордоном, і в Україні. Запустили показ сьогодні і у Кривому Розі. Тож всі подробиці прем'єри дізнавалися наші кореспонденти.
На цей мультфільм багато хто чекав кілька років, і ось нарешті він на великих екранах. Прем'єрні покази мультиплікаційного фільму «Мавка. Лісова пісня» за мотивом твору Лесі Українки стартували по всій Україні вже з 2 березня. Кривий Ріг також не став виключенням. Ще до відкриття кінотеатру в Кривому Розі знайшлися бажаючі потрапити саме на перший сеанс прем'єрного показу мультфільму. Не дочекається, аби поринути в казковий світ на 1,5 години і пані Наталя з донькою Камілою. Заради такої події, зізнається, дівчинка навіть пропустила уроки.
Ми давно вже чули про цей мультфільм, у нас навіть є книга, тож думали, аби він швидше вийшов, тому що давно на це чекали. Перший варіант нам не дуже сподобався, але другий привабливий. І ось нарешті ми побачили, що буде 2 числа, тож в перший день і побігли чимдуж на сеанс. Я думаю, нам обов'язково сподобається. Хочеться бути першими, аби потім розповідати іншим, який він був класний і як нам все сподобалося.
Квитки у Кривому Розі на мультфільм стартують від 100 гривень. Найдешевші сеанси саме вранішні, а от за післяобідні доведеться викласти на 30 гривень більше.
На мавку один квиточок, пожалуйста. На 10? Да.
Одним із перших захотів побачити мультфільм і Сергій. Планує спочатку оцінити його, а вже потім рекомендувати до перегляду знайомим. А от що ще привабило чоловіка, так це те, що персонажі заговорили голосами відомих українців. Зокрема, співаків Артема Пивоварова та Юлії Саніної, телеведучого Сергія Притули та комедійної акторки Олени Кравець. А от над досконалістю самої «Мавки» працювали аж три людини. Озвучувала акторка театру Наталка Денисенко, співала Христина Соловій, а рухи та пластику відтворила балерина Катерина Кухар. Все, аби вразити вибагливого глядача.
Я бачив трейлер ще 2 роки тому, але він був в іншій якості.
2 года назад еще видел трейлер, еще в другом качестве. Новый трейлер видел, конечно.
Звичайно, що бачив і новий трейлер.
Много впечатлений, тем более наши соотечественники озвучивают данный фильм.
Багато вражень отримав, до того ж цей мультфільм озвучують наші співвітчизники. Сюжет не тільки для дітей, але частково підійде і для дорослого покоління.
Сюжет не только для детей, а отчасти и для взрослого поколения.
Значно більше глядачів побачити «Мавку» на великому екрані прийшли вже о 14-й годині, але в кінотеатрах зізнаються, ажіотаж очікують вже у вихідні дні. Перший трейлер «Мавки. Лісова пісня» вийшов ще у 2017 році, другий вже у 2021-му, а от заключний місяць тому. За цей час головна героїня встигла подорослішати. Над стрічкою працювала велика команда зі 160 людей. Серед них і криворіжанка Олександра Рубан, яка стала режисеркою проєкту. За ці роки їм довелося пройти багато випробувань. Це і ковід, і повномасштабне вторгнення. Але команда знайшла сили, аби продовжити свою справу та довести все до блискучого фіналу.
Наші аніматори, наші художники, наші композери, наші актори всі настільки круті, що вони знайшли в собі сили продовжувати це робити, і це найголовніше, найцінніше, тому що вони дійсно, як і сама Мавка сказала в мультфільмі, вони серце має те, що не вмирає, і це кохання не тільки до проекту, взагалі просто любов до своєї справи, до своєї землі, до своїх глядачів.
Режисерка сподівається, що стрічка обов'язково відгукнеться як в серцях дітлахів, так і в дорослої аудиторії, адже в сюжеті присутньо багато знайомого нам із життя. Але найголовніше, аби всі зрозуміли, що творці мультфільму хотіли в нього вкласти. Триватиме прокат ще до 5 квітня. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.